Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Ми подивимось такі розклади по знаках зодіака, що вас чекає влітку. Що вас чекає влітку? Сьогодні дивимось рака. Що треба знати просто зараз, що чекає влітку. Не забувайте, дівчатка, підписуватись, приходити на особисті перегляди, розклади, негатив, дітей дивлюся. Раки, літо. Давайте загальні тенденції. В стражданнях. Сидимо в стражданнях, чекаємо, хто ж нас визволить із цих страждань, хто нас знайде. Хочемо дружити, хочемо спілкуватись, хочемо ділитися життям, емоціями. От знаєте, дивіться, тут такий дуже цікавий стан, тому що ви нібито і дружби хочете, і стосунків хочете хтось нових, і якогось ставлення до вас нормального. Але коли ви отримуєте, ви дуже швидко засмучуєтесь, відштовхуєте. Нібито воно те, але не те. І тут дивіться, продумайте дуже добре те, що ви бажаєте. От якщо чоловіка, то до мілочей якого, щоб не було, наприклад, поганих звичок. Розумієте? Чоловік спостерігає, або жінка, друга половина спостерігає, хоче вийти на контакт, хоче поспілкуватись, але боїться, що ви в інших стосунках, або у вас ще хтось є. Хоче миру хтось з вами. Протилежний пол. Тут, якщо жінки дивляться, то чоловік хоче миру з вами. А навіщо тобі з нею мир? Ну, тому що ви ресурс даєте. Ви ресурсні, ви даєте ресурс. Прийде, ви будете відчувати, що щось не те, щось нечисто. Що у вас навіть буде відчуття, що зараз з тобою в нас, милий, буде повторення от того кошмару, з якого я ледве вибралась, да? Або вибрався. Хлопці, якщо дивитесь, то просто, коли я як жінка-чоловік розказую, то ви міняєте, да? Місцями партнерів, інформація та ж сама.
Раки літку. Сни, мрії, в снах багато інформації. Знову ж таки кажуть, хочеш чоловіка, хочеш подарунків, хочеш результат, уявляй чітко. Я хочу кудись поїхати. Сидить ангел-охоронець, нервно куре і каже, куди вже ж ти вже зібралась? Твою ж, ви зрозуміли, сонечко світить. Дивіться, коло, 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 цикл замикається, якийсь період завершується і починається новий, гарний, добрий, активний. Як знаєте, все на свої місця встане. От я відчуваю просто захист навколо вас насправді. Вас як будуть захищати. Угу. Від слів поганих, від нападів будуть захищати. От дивіться, тут просто щось така інформація по роду. Частіше дивіться розклади загальні або зробіть собі, що у вас за зв'язок із родом. Тому що вам тут прям янголи з неба родові кажуть, ти під захистом, нам треба тебе захистити. Остерігайтесь чоловіка з поганими звичками і з такими якимось великими фантазіями. Тут для чоловіків також остерігайтесь чоловіка. Тут може бути компаньон або друг, який буде дуже багато врати вам. Вас уведуть в життя, приберуть зайвого чоловіка, який вам не потрібен. Дадуть вашого імператора, пару дадуть. Хто в пошуку, дадуть пару, у кого погані стосунки, дадуть пару, хто в стосунках у родині, вас просто на один рівень поставлять. Дивіться, як вийшло. Імператор, імператриця, тобто пару дадуть. Ви зможете налагодити, хто в давніх стосунках. Якась потвора за вами спостерігає, все ніяк не може зрозуміти, чому перед вами завжди відкриваються двері. Дивіться, якщо, наприклад, ви розсіяні, не можете про щось домовитись, от іде не так, як завжди. Тут велика заздрість. Тобто, якщо у вас щось не збувається, не виходить, тут є втручання. То заміж хоче буде. Комусь пропозиція. Слухайте, літо для раків це просто мама не горюй.
Радісні новини, події, радість, повернеться, або чоловік повернеться. Хто вже заміжня, заміжні, то повернеться людина додому. Якщо ви чоловік рак, ви повернетесь додому. Знаєте, от що, мої хороші? Шлях до успіху складний. Будьте трошки Господи, що ж я хотіла там таке сказати? Шлях до успіху складний. Будьте трошки хитріші. Ви занадто прямолінійні. Ну, хоч трошечки, будь ласка. І буде успіх. Не ламайте стіну, знайдіть інший вихід. Чоловік з почуттями. Дівчата, не опустіть можливість. Вам йде чоловік з такими можливостями. Просто новий. Він з виду такий, знаєте, не дуже серйозний. Але насправді для вас буде прям голубом миру, прям гарними новинами. Так хотілося б цей голуб миру по нашій країні побачити. Що за відьма? Багато дуже дверей відкривається у раків. У кого в роду відьми буде допомога, а в когось буде жінка. Тут гарна інформація. До вас вже і в життя прийде жінка, яка дасть влучну пораду, допоможе. Дівчата, в кого дуже складні відносини, стосунки, в кого чоловік збагачується сам і все йому не так, вам дадуть інше кохання. Ви зрозуміли, про що я? Вам буде складно розривати старе, але ви влітку розірвете. Хто в хворобливих стосунках, ви підете з них. Раки, літо. Загубилася карта. Раки, літо. Не треба себе розтинати. То, що я кажу, не страждайте. Ви спочатку страждаєте, а потім всім голови відрубаєте. Дуже захочеться любові. Дивіться, будь ласка, вам дадуть любов, але цінуйте тих, кого вам дадуть. Захищайте їх.
Захищайте. Своє кохання треба захищати. Насамперед від себе самих, бо ви будете дуже гніватись, розривати стосунки, будете жити в якихось ілюзіях, в паніках. Хтось навіть почне налагоджувати стосунки там, де це не треба. Все робіть з розумом. І у вас так, знаєте, як в особистій справі, <laughs> в особистому житті. То люблю, то ненавиджу, то дуже актив, вас багато, то вас зовсім не відчутно. Раки влітку. Ну, все старе оплакуємо. Ну і любов, все підтверджується. Дуже багато гарних емоцій. Любов буде, одинокі не будете. Все гарантую.